Сасік.
Карапупузик.
Кадуба.
<laughs> Скажи, що це в тебе таке в руках?
Кава я мами.
Що-що?
Кава я мами.
Кава для мами. Ну давай. Давай. Неси. Відкривай.
Мама. Іди сюди.
То, о Боже! Мене врятували.
А, моя сучка.
Вау, дякую, мій котик солодкий.
Мама.
Передаси ж мамі цьому.
Мама, я чув, що з допомогою ранішньої кави вирішується 90%
Муа.
Ей, мама.
конфліктів, так?
Щасливого дня.
Ага, ну давай.
Мама, це моє.
Класно, класно,
Провіримо.
Це метелик
дякую.
Провіримо.
Дякую.
вести. Це метелик вести.
Це тато купив?
Вчіться, пацани. Але якщо чесно, воно не допомагає. Це так, для тіктока ми зняли.